Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я не знаю, чи впізнали ви мене, але я вас пізнав. Я дуже радий, що багато знайомих лиць я побачив в церкві. Я не скажу, що я не радий, тому що вас стало набагато менше. Я спочатку думав, радий я чи ні. Я зробив порівняння. Зробив порівняння Європи до війни в Україні. Там насчитувалось, ну, може, до десятка максимум у всіх країнах українських церков. Коли ви сьогодні подивитеся на карту духовну місіонерських наших церков, то в кожній країні і не по одній є українські церкви. До нас християнство прийшло з Німеччини. Коли подивитися зараз, до цього часу, до війни, практично німецькі церкви, вони пустіли. Християнство, християнство вироджувалось. Але сьогодні вони наповнені українцями. Ми не, не знаємо чому. Но Дух Святий точно знає, що робиться. В першу чергу можу сказати, що написано, що перед приходом Ісуса Христа будуть війни, глади, мори, хвороби, і все це збувається. Для нас це говорить, що Ісус Христос ось-ось прийде. Нам остається бути тільки готовими і ждати Його. Проповідь, якою я хочу поділитися з вами, вона не була розроблена для вашої церкви, вона не була розроблена до якихось церков взагалі. Вона робилася для мене особисто. Про те, що я буду говорити, це все касається і касалося особисто мене. Я не скажу, що вона буде приємна для вас. Для когось так, але для когось ні. Для когось вона буде благословінням, а для когось осудженням. Місце, яке, з якого я хотів би почати, ви його прекрасно знаєте. Я знаю, що якщо я тільки назву місце, ви зразу будете знати, де воно, і процитуєте разом зі мною. Івана три, шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Моя проповідь сьогодні буде про війну. Не про мир, про війну. Ну не ту війну, яка тягнеться в Україні, а про ту війну, яка почалась на початку створення людства. Зверніть особу увагу, там диявол підійшов до жінки, спокусив її і, здається, більше нічого не зробив. Пішов.
Але він нарушив мир з Богом. Почалась війна. І зовсім недалеко відходячи, два сина восстають один проти одного, і що робиться? Прийшла смерть. Якщо піти далі по поколіннях, ми бачимо, що доходить до Ноя, Бог вирішив знищити все. Настільки ця війна з Богом війшла в людські серця. І далі, і далі, і далі, і до наших днів не буду зупинятися на всіх тих істотах. І я дякую Господу, що сьогоднішній день Він через Духа Святого, через брата показав нам все-таки вірність людей, які стоять перед Богом. Йов. Коли я читаю цю книгу і думаю про себе, я навіть в подмьотки не гожуся цьому, цьому праведнику. Ідеш, падаєш, спотикаєшся, каєшся, Господи, прости, знову піднімаєшся, знову йдеш і знову натикаєшся на проблеми. А тепер давайте по суті, по тому, як ми живемо. Виходячи на Йова, подивимося на наше своє життя. В чому ми не так, чому ми не так поступаємо? Де ми збиваємося з дороги і що ми робимо не так? Псалмопівець Давид в сто двадцять першому псалмі, перший вірш, там говориться, що я возрадувався, коли мені сказали, підем в дім Божий. А ви? А я? Приблизно десь два місяці тому мені прийшли оті думки особисто до мене. Я, провіряючи себе, став дивитися, а наскільки я правий, наскільки я дійсно святий. І став собі задавати питання, що в моєму житті не так? Я проснувся ранком, цар Давид возрадувався. Недільний день іду в дім молитви. Скажіть, чого ви сьогодні прийшли в дім молитви? Я розумію, український народ любить спілкуватися. Український народ любить поговорити, обняти один одного, спитати, як твої діла, як, що в тебе нормально, як ти заробляєш кошти, поділитися своїми тим. Ми йдемо в дім молитви для чого? Дуже часто люди йдуть в дім молитви для того, щоб поспілкуватися.
Ще одна категорія людей, ну, скажімо, молодші, можливо, йдуть на служіння, бо вони там побачать з собою молодь, поспілкуються, назначать собі якісь зустрічі, десь будуть щасливі від того, що вони бачилися. Проходить неділя, можливо, десь ще побачаться на тижні і знову будуть мати зустрічі. Можливо, хтось йде в дім молитви, бо він в брата позичив гроші, йому треба віддати, я його не буду шукати десь в світі, він все рівно прийде в церкву, я йому віддам. А можливо, є люди, які йдуть в дім молитви для того, щоб послухати, а що мені скаже Господь? Біблія настільки правдива, настільки дорогоцінна, я називаю її Конституцією християнства. Тому що на всі питання, які є, вона дає відповідь. Еклезіаста, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. «Пильнуй за ногою твоєю, як ідеш додому Господнього». Я не буду закінчувати місця, я надіюся, що ви запам'ятаєте, запишете або подивитесь потім в інтернеті місця і прочитаєте їх вдома. Слідкуй за ногою твоєю, коли йдеш в дім Божий. Це не означає не вступити там десь в калюжу, чи в болото, чи десь не вступити комусь на ногу, щоб хтось дуже сильно вас благословляв. Ні. Це означає, що слідкуй кожний день свого життя, яке воно, щоб духовно воно не нарушилося, щоб в дім Божий ти приходиш перед Господнє лице. Знову ж таки питання. А знаєте ви про те, що прийшовши в дім Божий, чого ви хочете? Я думаю, ви хочете благословення, правда? Але можна отримати осудження. Так за чим ми йдемо в дім Божий? Чи готуємо ми себе до зустрічі з того, до зустрічі з тим, перед ким ми каялися? Згадайте свій день покаяння. Пригадайте свій день хрещення, пригадайте ті обіцянки, які ми обіцяли, які я обіцяв служити Господу повній совісті. І тут наблюдай за ногою своєю. Дозвольте, я вам нарисую дві картини. Ви пам'ятаєте, коли в храм Господній прийшов фарисей і митник? Ви пам'ятаєте цю історію, не буду її зачитувати. І один, як молився один, і як другий. Но там є одна особливість, і коли я звернув увагу на це, що там нема місця ні тої людини, митника, який бив себе в груди і каявся, і цього, і другої людини, який хвалився, що я такий добрий, не такий, як той чоловік. Я прийшов, от я такий.
Я задаю собі питання, раз там не названі імена, то Бог хоче, щоб ми поставили свої імена. Куди ви поставите своє ім'я? Той, хто молився і просив: Господи, прости, чи Господи, я не такий, я постійно в церкві прилама... співаю в хорі, приймаю ламання, проповідую. Господи, я ж кращий. Мені здається, краща частина повинна бути. Але Господь дивиться на серце, Він дивиться інакше. Представте собі дві картини. В двері дому молитви заходить людина і каже: Господи, я дякую Тобі, що я могла добратися в цей день до Господнього дому. Я дякую Тобі за цю сестру старушку, яка сидить. Ти дав їй сили, вона тут. Я дякую Тобі за пастирів, які служать нам. Можливо, вони ночами стоять в молитві на колінах для того, щоб сказати вам, нам слово. Я дякую Тобі за Духа Святий, який присутній тут, і через пісні, через благословенні пісні, через братів, які молоді шукають, відшукують щось старе, давним-давно забуте. Вони нагадують нам, як наші попередники служили. Дякую Тобі. Благослови, благослови церкву, благослови діток, благослови всіх. Як ви думаєте, така людина буде благословена? Заходить друга людина. Знов хору нема. Той регент що-небудь придумає, що за музикант на барабанять і барабанять. О, знов старушка приперлася. Не сиділа би дома, та її би дома відвідали. Я не буду продовжувати. Ну, одні недовольства. З яким благословенням піде ця людина? Хочете, не хочете. Час від часу це проявляється в наших серцях. Так? Я знайшов це в собі. Я каюся в цьому. Бог дає нам час для покаяння. Якщо в залі є ще такі, як я, погані, то ваш час сьогодні для покаяння. Я знаю, що ви можете зупинити мою проповідь, вийти сюди, служителя будуть з вами молитися. Но ми звільнимося. І з дому Господнього ми хочемо піти благословенними. Ще одне місце записане в Євангелії від Луки, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Наблюдайте, як ви слухаєте. Наблюдайте за тим, коли говорить проповідник, говорять служителя, співають пісні, чи ви ловите це для себе? Не направляйте це для того брата, а це для того там, що там сидить, а це я не такий, от ця сестра, це вона така, це вона там любить щось. Наблюдайте, що можна пропустити в свій слуховий апарат, створений Богом, А що можна сказати, Господи, щоб нічого, що не славить Тебе, не війшло в моє серце. Щоб тільки те, що Дух Святий хоче, тобто наблюдайте за Словом Божим, наблюдайте за тим, що все, що сказане, воно було правдиве. Брати і сестри, сатана, якщо він приходив перед лице Божою і уговорив, або Ісус, Бог дозволив йому спокушати Йова, то я думаю, що мене він наоборот оберігає, щоб він не сходив, тому що я можу не витримати цього. Я знаю, один патріарх, він називав себе «я раб, нічого не значущий». Я подумав себе, якщо він, служитель, записаний в Біблії, то хто я такий? Оказується, для того, щоб бути рабом нічого не значущим, треба прикласти величезні зусилля, щоб ходити сповненим Духом Святим, щоб бути наповненим і робити від сили Духа Святого працю, яку Бог тобі доручає. Ми йшли сьогодні в дім молитви. Ми йшли перед Господнє лице. З чим ми йшли? Коли ми йдемо в гості один до одного, ну якось неприлічно, ми так виросли, нас так батьки виховали, що коли ти йдеш в якийсь дім, ти несеш або квітку, або коробочку конфет, або тортик, ну з чимось ми йдемо. Я дивлюся, в нас є свої друзі, з якими ми дуже общаємось, часто група, ми сходимося, і завжди, ну, вроді би в домі все є, але кожна сестер щось несе. Вона знає, що де би ми не зібралися, буде накритий стіл. Ну, такі ми українці. І кожен несе якусь страву. Для чого? Повна хата, повна, як повна чаша. Бог благословляє. Але не, чомусь у нас так прийнято, що ми йдемо з чимось. З чим ми йдемо в дім Господній? Що ми несемо в дім Господній? Свої проблеми. Свої проблеми можна молитися вдома в закритій кімнаті. І я впевнений, що Господь почує. Тому що я знаю, в мене були в свій час проблеми. І я вам скажу, я не молився. Я півроку вопіяв до Бога, щоб Він мене почув і вирішив питання. І Він вирішив. Непрестанно молився, і Він вирішив. З чим ми йдемо в дім Господній? Осія, чотирнадцятий розділ, другий вірш. Візьміть з собою молитвені слова.
Якщо ми не можемо співати, якщо ми не можемо проповідувати, якщо ми не можемо робити щось великого, то візьміть з собою молитвені слова. Те, що ми можемо робити, те, що ми повинні робити, це, що ми повинні славити Господа, це наше невід'ємне, якщо ми християнин. Ви знаєте, я дуже часто задумуюсь. Є люди, коли говориш, ну, можливо, тобі треба покаятись. Я каявся тридцять років тому, я прийняв хрещення. Для чого мені ще раз каятись? А скільки раз можна взагалі порахувати за тридцять років, скільки я нагрішив? Число. Чи словом, чи ділом, чи якоюсь думкою навіть грішною. Я виновен перед Богом чи ні? Я сто процентів скажу. Я питаюся кожен день каятись за вольний і невольний гріх. Можливо, я щось зробив або комусь щось сказав, і людина не зрозуміла мене так, як я йому це хотів сказати, і вона ображається, а я і не знаю. Я каюся перед Богом для того, щоб Він мені простив, щоб я нікого не образив, щоб я не став камнем спотикання комусь на дорозі в Небесне Царство. Щоб мені ніхто не сказав, оце із-за нього я залишив церкву, оце я з-за нього не можу молитися, це із-за нього не можу співати. Я буду винен. А як ви? Як ваші серця? Ви знаєте, коли говориш з молодими людьми, то вони так собі, та в мене ще є час. Я ще встигну покаятись. На превеликий жаль, сьогодні молодь наша вся, і навіть всіх церков, ті, які, де я тільки не бував в Україні, хтось є, хтось на передовій. Я представляю собі, як моляться батьки. Я представляю собі, як молиться він сам, коли він знає, що він може перейти в будь-який момент у вічність. Біблія говорить, що віруюча людина, вона не вмирає, вона переходить від життя до життя. Як ми, готові чи ми в кожну хвилину предстати перед нашим Господом? Предстати перед святістю неба. Уявіть собі предстати там, де сидить той, хто віддав за нас свою кров, пролив кров, щоб я і ви могли бути спасенні. Я пригадую проповідь, яку я говорив три, три роки тому. Там я говорив про Давида, про Голіафів. І ви знаєте, що саме страшне? Що одного із них я знайшов в своєму серці, з ким я борюсь. І та проповідь, вона явилася мені, Бог послав мені ті думки, щоб я переборов цього Голіафа. І там Написано такі слова після того, як, Голі... як Давид поборов Голіафа, цар питає свого воєначальника, хто цей юнак? Можливо, сьогодні Бог на небі сидить і питає Ісуса Христа, хто ця сестра? Хто цей брат, який стоїть на кафедрі? І упаси нас Бог, щоб він сказав, щоб Ісус сказав, я не знаю. Щоб Ісус міг сказати, оця сестра, той брат, отой брат, це діти твої, як з яких я пролив кров, я їх спас, вони прийняли, і вони твої діти. Но дуже страшно мені, щоб Бог сказав, щоб Ісус сказав, я його не знаю. Любі брати і сестри, перед нами зараз молитва. Перед нами той час, коли можемо віддати славу Господу. Хтось віддасть славу. Перед нами той час, що хто відчуває, що йому треба покаяння, він може сказати, Господи, прости. Сьогодні чаша молитов Святошинської церкви, вона буде зараз наповнятися і йти туди в небеса. Брат, сестра, це дуже серйозно. Ми можемо вийти з дому Господнього благословенним. І я би не хотів, щоб хтось із нас вийшов з дому Божого осудженим Богом, як вийшов фарисей. Цей получив благословіння і молитва його почута. Господь чув і молитву фарисея. Но він пішов неоправданий. Ми хочемо піти оправданих перед Господнім лицем. Хочемо, щоб Дух Святий ходив з нами нашими дорогами, охороняв, оберігав і саме більше наставляв і вів нас по своїй дорозі, яка ми не знаємо. Але Він точно знає, що Він веде нас по тій дорозі, бо Він хоче привести нас до вічності, нашому Богові. За всі ті чудні слова хай лється честь і слава навіки. Амінь.